У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився! Христос народився! Дорогі браті і сестри, неділя перед Богоявленням нам розказує про ту особу, особу останнього пророка Старого Завіту, яка сповіщала. Іоанн Хреститель був посланий на цю землю, щоби сповістити, що ось близько прийде той, хто сотворив всю ту землю, про кого говорили пророки, чиїм голосом виходив єврейський народ, втікаючи від переслідування єгипетського фараона, чиїм голосом був сотворений цей всей світ. І Іван Хреститель в народі, він був тим, якого слухали. Він був тим, до якого люди йшли. Адже знали, що на ньому велика Божа благодать, Божа є в нього Божа сила, Бог через нього доносив до людей слова. Слова істини, слова правди. Від останнього пророка до Івана Предтечі було орієнтовно п'ятсот років. Тобто Божий народ, він не мав п'ятсот років голосу, який би щось нагадував би про Бога. Ми завжди кажемо, коли маленька дитина виховується, чи то в школі, чи то в сім'ї, ми кажемо, що повторяй той чи інший вірш, повторяй ту чи іншу аксіому, і ти будеш її пам'ятати і знати. І коли п'ятсот років не говорити Божому народові, що покайтеся, коли не говорити, коли не показувати свої ті Божі чудеса, то народ, він може, має властивість, як і всі люди, забувати, впадати в гріхи і морально відступати. З приходом Іоанна Предтечі дуже піднялося оце таке упавше духом людство, яке чекало, чекало того Месії, щоб визволив цей Месія із гріха і пекельного пекельного прокляття. В основі проповіді Івана Предтечі, браті і сестри, була основа основ, яка голосить: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Чим будуть для нас актуальні ці слова і що можемо для нас ми з вами взяти в цей день з цього Євангелія, зі слів нашого пророка Івана Предтечі? Ну, насправді, кажучи, Царство Боже, браті і сестри, воно до нас дуже і дуже близько.
Настільки близько, що ми з вами навіть не уявляємо. Ми думаємо, що це якась далека країна, ми думаємо, що це є інший вимір. Туди потрібно лише тим, хто моляться в день по десять годин, входити. Туди може бути і жити той, хто дуже і дуже святий. Але знаємо, що Ісус Христос, наш Бог, про якого сповіщає Іван Предтеча, Він сказав, що Царство Боже може бути всередині вас. Дуже просто, всередині нас може поміститися ціле Царство Небесне. Можуть вміститися всі ангели? Ні. Всередині нас буде та атмосфера, браті і сестри, яка є в Царстві Божому. Не треба далеко йти і занурюватися в богословські роздуми. Ми можемо з вами подивитися на кожного із нас, на свої сім'ї, на своє бажання йти в храм. Якщо в сім'ї не царить мир, не царить любов, не царить самопожертва, якщо в сім'ї нема розуміння між батьками і дітьми, так ми давайте задумаємося, чи це Царство Боже воно є в тій сім'ї. Чи взагалі тим людям актуально жити в Царстві Божому, чи просто живуть, аби добре жити. І інше нічого більше не цікавлять ніякі духовні матерії. Ми можемо подивитися з вами, чи є Царство Боже, коли ми в неділю прокидаємося, відкриваємо свої очі, бачимо сонце, світ Божий. І чи думка нам говорить, чи є ще та думка взагалі, яка нам скаже, піди до тіла і крові Спасителя. Ми можемо з вами знати, чи є в нас це Царство Боже, коли ми з вами вдома цілий день, ніхто, наприклад, не молиться цілий день. І чи є та думка десь чи в кінці дня, чи всередині дня, згадай про свого Творця, звернися, тому що ти глина. Як каже в Біблії, пророцтва кажуть, що людина – це є глина, це є витвір. Звернись до твого свого того майстра, який тебе змайстрував і надав тобі форму, надав тобі очі, надав тобі чути вміння, вміння говорити, вміння співати, вміння ходити. І у таких моментах, дорогі, ми маємо з вами знати, чи є те Царство Боже в нас. Бо якщо ми з вами в сім'ї не можемо ніяк зробити певного якогось умиротворення, так задамося собі запитанням, а що тоді в нас в сім'ї царить? Що тоді в нас в сім'ї царить, якщо нема порозуміння? В сім'ї, я вам скажу, можуть царити все, крім Духа Святого. Можуть царити Певне така, знаєте, пристосування до матеріального, може царити якийсь дух невірства, може царити якась злоба, може царити гнів, самолюбство, егоїзм, може царити. Але Іван Хреститель каже, що покайтеся, бо Царство Боже наблизилось. І, власне, те покаяння, яке сьогодні Іван Предтеча і сьогодні, і завтра, і вчора в цій Євангелії він проповідує кожному поколінню християн, яке приходить до церкви, це покаяння означає перемінити мислення своє. Повірте, людина може кожний Божий день, чи то храм в місті, чи в селищі, людина може ходити до сповіді, але ні разу не покаятись. Знаєте чому? Тому що покаяння – це не є формальність. Священнослужителі здійснюють певне таїнство сповіді, священнослужителі мають право ще від апостолів ту благодать відпускати гріхи, але іменем Божим. Але коли людина не бажає, браті і сестри, в своєму житті щось змінити, то це не є покаяння, це просто формальність. Якщо ти говориш погані слова і в твоєму лексиконі гарну солов'їну українську мову, як ті паразити живуть і тягнуть соки якісь погані лайливі слова, почни з цього. Почни не говорити їх до своїх рідних, до тої тварини, яка є в тебе вдома. Почни з цього, з простого, не треба гонитися за чимось великим. І тоді, браті і сестри, ми з вами побачимо, що я таки дійсно перемінююся. І коли першого січня йде людина і каже, я хочу покаятися в тому, що я, Господи, прости, що я говорю лайливі слова, і вона вже першого лютого бачить результат, вона їх вже не говорить. Це є покаяння. А коли ми каємося і знову приходимо на другий рік з тими самими гріхами, це просто формальність. І кожної служби Божої священник, священник піднімає тіло Христове і каже, святе є святим, це, власне, і є заклик. Господь всіх чекає і хоче, щоб кожен з вас, з вашими проблемами, з вашими якимись невпевненостями, з невірою прийшли до Нього. І щоб ви стали тими святими, навіть вже тут, бо те Царство Боже є вже тут. Воно на рівні відчуття.
Воно просто на рівні відчуття. І коли ми з вами приходимо, дуже гарна є приказка народна: з ким поведешся, того наберешся. І апостол, апостоли говорять в посланнях Біблії, що погані товариства псують добрі звичаї. І це дійсно, якщо ти хочеш бути праведником, якщо ти хочеш бути в Царстві Божому, а ти знаходишся в колі тих, які тебе обтяжують, які з тебе сміються з того, що ти до Бога йдеш, що ти хочеш молитися, що ти хочеш причащатися, то пороздумуємо собі, порозважаємо, чи дійсно це нам потрібно такі друзі. Але коли ми сьогодні прийшли до святого, до самого святішого, що є в цій планеті Земля, до Бога, до причастя, коли ми сьогодні з вами прийшли, принесли своїх дітей, свої проблеми, і ми ложимо на цей вівтар Божий, щоб Господь Бог розрушив всі ті наші якісь прокляття, невпевненості, зневіри, в завтрашньому дні страх за сьогоднішній день, думки жалю за минуле. Господь Бог все це може забрати. Ну, ми повинні до Нього прийти. Адже дуже люблю нагадувати всім, казати, кому ми служимо. Ми служимо живому Богові, чи ми служимо релігії. Релігії служити можна ходити в церкву, не причащатися, можна е, виконувати все видиме, що церква пропонує для віруючих. Якщо ми служимо Богові, то ми з вами тоді стаємо іншими. Адже якщо ми йдемо вже до Бога, то Бог нас змінює. Ви бачите, сьогодні це дуже гарний приклад, але погано, що цей приклад є, коли велика православна держава, яка найбільша в світі, хоча по статистиці там православних, якщо взяти на все населення, процентів десять. Я не буду називати ім'я тої держави, але скільки це треба служити тій релігії, щоб во ім'я Ісуса вбивати християн інших. От це простий приклад. Як потрібно, якого, якому ти Богу молишся, якщо ти во ім'я Ісуса ненавидиш того, хто ходить в українську церкву? Як ти во ім'я Ісуса і ти думаєш, що ти справжній істинний християнин, коли в тебе хата розділена? То тут Бог хоче розділяти. Бог в житті не хоче розділяти, тому що коли до Бога прийшли браті і сестри, язичники, згадайте, сотник римський прийшов, під ним було сто воїнів Римської імперії. Хто такий сотник? Він був язичником. І Бог його послухав. Згадайте жінку хананеянку, яка взагалі вона не відносилася до єврейської, скажімо, народності, але Бог зцілив її жінку. До Ісуса прийшов той начальник синагоги, З якої синагоги гнали потім Ісуса, бо Ісус сказав, що я справдження пророцтва і я вже той Месія. Що зробили євреї? Взяли, вигнали його і хотіли скинути з гори. Але той потім начальник прийшов і каже: Ісусе, в мене дочка тринадцять, дванадцять років вмерла. Ісус його послухав. Тому ми повинні замислитися перед великим святом Богоявлення. Бог являється от в тих трьох таких іпостасях: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Являється для того, щоб ми з вами змінилися. Для того, щоб те, що було дві тисячі років тому, ми сьогодні з вами почули і згадали, що дійсно Бог був тут на землі. Не нехай не на нашій українській фізично Він був, нехай трошки ближче до Сходу, але Він був. І тому служіння Богові, служіння, коли ми прикріплюємося до Бога своїми думками, своїми зусиллями, то і Бог являється в нашому з вами житті. Ви будете бачити Бога найперше в собі, адже полюби ближнього твого як самого себе. І дуже людей багато себе не люблять, розумієте? І вони не знають, як любити інших. Коли самого, самого себе правильно почнеш любити, почнеш до себе ставитися як до тої особи, яку сам Бог сотворив, як ти будеш до тебе, до себе ставитися як до образу Божого і подоби Божої, то ти тоді зрозумієш, як правильно любити інших. І коли ми до Бога приходимо, то нам Бог являється. Коли нам Бог являється, ми з вами, ми з вами перемінюємося. І коли ми з вами перемінюємося, то є шанс, великий шанс. Двері відкриваються для входження в Царство Боже. Адже ми ходимо на тоненькій ниточці в час війни. І ніхто не знає, де і як і коли буде наступний прильот. Не знає, коли навіть не брати війну. Ми, ми не повинні в загальному боятися смерти, але ми повинні просто бути завжди готовими до зустрічі з Богом. Запам'ятайте собі, не боїться смерті той, хто знає, що в нього з Богом є дуже хороші стосунки. А якщо ти боїшся смерти, знай, що ти Бога не впізнав. Йому ж слава нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Христос народився! Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, всього розуміння нашого промовмо. Господи, Вседержителю,